Вогневий рубіж. Вогневий рубіж. Старші у нас будуть стріляти з положення лежачі, стійка і знову ж лежачі. А решта три вогневих рубежа з положення виключно лежачі. Ми бачимо, перший номер Погребняк Назар зробив одну хибу. Кирил Замурей нуль. Колеги судді готові. Уточнюється у нас коротка індивідуальна, три вогневих рубежа. Старші в нас стріляють Льоша стоя Льоша, а решта учасників виключно з положення лежачі. Зараз у нас пауза, адже не стартував у нас п'ятий номер, і будемо чекати наших середніх юнаків. Ось дивіться, колеги судді, все готове, все працює.